Нехай день буде добрий для добрих людей. тридцяте квітня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні в мене так е, заплановано день польової етнографічної експедиції. Я збираю матеріал до монографії «Чорне гончарство Котельви». Уже тепер взялася за гуж, уже тепер не кажи людино, Лена, що ти не душ. Ем, як виявляється, її нема цієї інформації про гончарство Котельви. Такої, знаєте, взяв, переписав, своє прізвище поставив, так не вийде. Така компіляція. Тому в мене, до речі, така сама була ситуація з глиняним посудом в культурі харчування українців. Це моя докторська дисертація. Тема абсолютно жіноча, давайте так скажу, як є. За цю тему не бралися чоловіки-етнографи, і тому матеріалів вкрай мало. Який горщик, якого розміру, куди той горщик, що готували, як готували, як подавали, як зберігали ці горщики, як транспортували харч у ньому, які особливості технології приготування, теплотехнічна споруда, в якій готували ці харчі в цьому глиняному посуді, різноманітність глиняного посуду, їхня класифікація. Це все є моя актуальність, це все є моя наукова новизна у моїй докторській. І е, щось подібне, я це вже бачу, вже можу прогнозувати, ну просто вже <laughs> ну, практик, тому і так і кажу. Значить, так само в мене буде з чорним гончарством Котельви. По-перше, ніхто до мене не назвав гончарство Котельви чорним. Винесу це в ідею своєї монографії, в назву, бо назва це і є ідея. До речі, хто хоче написати книгу, то ну, направді книгу написати дуже просто. Головне знати про що. І щоб ця книга, тобто тема, була цікавою для вас. От мені наразі цікава тема «Чорне гончарство Котельви» саме в такому вигляді. Це буде етнографічний період. Я зібрала максимум того доступного матеріалу, що етнографічного, що я можу, згадки про Котельву, тільки етнографічного періоду. Я тут відмежовую, я не залажу до скіфів, до козаків, до періоду, а от беру етнографію таку в чистому вигляді з другої половини десь дев'ятнадцятого століття. Ось, і в монографії буде, будуть спогади, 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 спогади сучасників, сьогоденних. Ті, хто мені розказують про гончарство, нічого не знають, не, не пам'ятають, ну щось про, про вулицю, що черепків в городах багато, що м, воно було, і що кераміка проста і чорна, і що глина гіршої якості, хоча це все не доведено, це все може сказати мені про гіршу якість виключно гончар, який би зрівняв різні глини. Ну, за еталон беруть опішнянські глини. Воно, мені здається, що тут не так все просто.
Що Котельва маловідома як гончарний осередок, зокрема і в джерелах, і на сьогоднішній день вона забута як гончарний осередок. Я цей пласт культури підніму, все, що вирию, накопаю, в книгу складу, розкажу про котелевські гастрономічні уподобання, бо це моя любов. Ну, котелевська приварка, котелевський білий борщ з білим півником. Ну, це просто м-м, фантастика. Котелевські пироги з солодким сиром, з маком, з капустою, з м'ясом, височенні, величезні, як банка літрова, з печі. Чим вище, тим краща господиня. І це тільки за сьогодні, що вдається. Ще я в одній інформаторки сьогодні почула, каже, варила борщ з огірками. Донька каже, смаж, мамо, огірки, не так чутно буде. Ну, скоріш за все, квашениною не так чутно буде. Це. І борщ з огірками і з гречкою. Ем, кажу, з перловкою, чи з це очищений ячмінь, чи з пшоном. А вона каже, ні. Тьотя Катя, її ім'я, Катя Іванівна Голобородько, каже, ні, каже, з гречкою. Я кажу, сирою чи смаженою? Вона каже, сирою. Так що це буде мені задача зварити такий борщик. Без капусти, бо, каже, капусти немає, а огірків багато. Та й в мене таке саме. Ну, це така історія. Ще я обіцяла, що чорного-білого півника своїх покажу, бо це, це факт, це, це дійсно так. Покажу. І тепер знатиму, що борщ з білим півником. І от, ага, і в книзі про чорне гончарство Котельви я розказую про оцей же історичний екскурс, хто згадав, що написали, що були такі дійсно гончарі, що було гончарство. І ось фотографія сьогодні буде, додаткова ілюстрація, і згадки будуть ще з тридцятих років, що дійсно воно ще було, нібито в тридцять третьому році було гончарство, бо який розкішний був асортимент посуду на, на, на базарі виставлений. Разом і котелевчанка там у кадр попали, котелевці, котелевки, котелевки, да, дякую, дякую, котелевки. Ось. І буде, і буде про, <clears throat> про сьогоднішні мрії і про гончарство, моє бачення, як його можна розвинути. А розвинути його можна через концепцію музеєфікування, туристичного брендування, створення національного музею гончарства, чорного гончарства Котельви, садиб гончарських, майстерень гончарських, борщів у глиняному посуді, ярмарків, базарів, цілительства Котелевського. Це все невід'ємні частини культури та будь-якого села, ну я зараз говоритиму тільки про Котельву, про особливості мешканців, особливості там садівництва, городництва, народних знань. Ось така буде книга. І вона буде.